На одного військового йде шість-вісім платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну.